На протязі шкільних і студентських років я весь час відвідувала церкву. Відразу після навчання я була, мене послали працювати до Львова, до обласної клінічної лікарні. Працюючи у Львові, я познайомилася з громадянином Польщі і вийшла за нього заміж. У нас була дуже щаслива, дуже чудова родина. У нас не було ні сварок, ні поганих слів. І так сталося, одно, що одного дня я її фактично втратила. Ми їхали трасою швидкого руху в Польщі, це траса номер один від Кракова до Варшави. В нас врізався мужчина, котрий був випивший і заснув за кермом. Це було лобове таке зіткнення. І той мужчина загинув на місці, мій чоловік, і донечку викинула з машини, і теж вона загинула. Після того, як я приїхала на Україну, в мене почався дуже важкий період соціальної, психічної, фізичної, моральної реабілітації. Зараз в мене моє життя набуло зовсім іншого смислу. Я знаю, що я потрібна Богові. Я знаю, що я є дитина Божа. Я знаю, що Бог ще мені дасть дуже багато роботи, котру я мушу виконати на землі. Тому в мене зараз абсолютно інакше ставлення до життя. Зараз я є радісна, в мене багато сестер, братів, я готуюся зараз до дуже великої події, до водного хрещення. Я дуже багато узнала того, чого я не знала. Бачите, ми все життя живемо, вік живемо і вік вчимося. І одне можу сказати, що ми без Бога ми нікуди.